Здоров, сьогодні ми з вами будемо читати Reddit. Читаємо Reddit. Я знайшов дуже цікаву тему, яка галузь промисловості повільно вимирає. Давайте подивимось, що думають про це люди, що вони пишуть, і якось, може, трохи це обговоримо. Обслуговування клієнтів. Ви думали, що у 25-му році важко домовитися з людиною по телефону? До 35-го року з допомогою штучного інтелекту, типу штучний інтелект гарантуватиме те, що тепер, коли ви будете дзвонити там якісь обслуговування, готель, ресторан, автосалони і так далі, якісь кол-центри. Я думаю, що кожен з вас зіштовхується з тим, вводять оцих ботів на штучному інтелекту, зараз бізнеси впроваджують. І це працює пиздець як карява, це працює галіма, це дуже погано працює. Бот каже, натисніть один, ти натискаєш, потім ти все це слухаєш, потім два, потім три. Оце ти проходиш цей етап. З людиною ти можеш це зробити швидше. Ти можеш обірвати просто оці пів непотрібного ось цього діалогу і просто одразу перейти до суті. Сказати, да, четверте місце, п'ята година, все. А якщо все це буде робити штучний інтелект, він буде казати, на жаль, трапилась помилка, будь ласка, зверніться трошки пізніше. Яка помилка? Чому помилка? Коли мені чекати на коли це пофікситься? Що мені з цим робити, з цією інформацією? Де терміновість? На мою думку, це було б хуй. Люди менше будуть користуватися ось цими речами, там, де є підтримка штучного інтелекту, бо це справді суцільний ад. І я думаю, що, до речі, люди, які потрапляють в ад, потім вони там спілкуються в аду тільки з ботами штучного інтелекту. Бо вони ніколи не отримують правильну чітку відповідь, і от завжди вони чують: вибачте, будь ласка, трапилась помилка, зверніться, будь ласка, трошки пізніше. Кабельне телебачення. Ну, хто досі платить $80 на місяць, щоб перегортати 900 каналів без жодної можливості? Це як блокбастер, який відмовляється вірити в існування інтернету. І щороку вони також підвищують ціни. Це суцільна правда, я не дивлюсь телебачення вже, напевно, більше, ніж 8 років так точно. Інтернет замінив мені повністю телебачення, воно мені нафіг не потрібно. Якщо потрібно подивитись фільм, я йду в якісь стрімінгові сервіси. Якщо мені потрібно послухати музику, я відкриваю YouTube або Spotify. Звичайно, що у літніх людей, не всіх людей є можливість, наприклад, платити за інтернет і мати таку змогу, бо для цього потрібно мати комп'ютер, телефон. Але все ж таки мені здається, що це може бути якимось логічним завершенням ось цієї історії телебачення, коли воно років так через 60 просто може зникнути. Воно вже, напевно, поступово зникає, бо я не знаю жодної людини, яка Зараз реально дивиться телебачення. Коли ти дивишся фільм, стандартних там десь 1,5 години, і фільм стопається через те, що показують рекламу. І під час перегляду цього фільму десь 5-6 стопів на 15-20 хвилин показу ось цих реклам. Реклам виходить настільки, скільки йде фільм. Ось так. О. Коротше, якщо хтось потрапляє в ад, він буде спілкуватися зі штучним інтелектом. Поки він чекає на відповідь від штучного інтелекту, він буде дивитися фільм, який складається майже з реклами. Тобто буде один до одного фільм реклама. Чудово. Станом на зараз, художники, які виконують замовлення, вони є першими жертвами штучного інтелекту. Частково я можу погодитись, що деякі замовники можуть просто перейти до вирішення проблеми з допомогою штучного інтелекту. Наприклад, їм потрібно згенерувати якусь дуже просту картинку. Дійсно банальну картинку. Їм простіше буде заплатити $20 підписки, якимось чином самому зробити правильно промпт, щоб штучний інтелект його зрозумів, і вже мати ось цю картинку на виході. Це може там покрити якісь банальні потреби. Або там написати якийсь текст, придумати там ідею і тощо. Якщо він захоче зробити більш складну там 3D-анімацію або ще щось, так, зараз штучний інтелект робить навіть з 3D, але там багато дефектів. І деякі з цих ти просто не можеш навіть поправити, бо в тебе фізично немає доступу до цих об'єктів, ти не маєш файлу з цим, щоб самому можна було це виправити. Тобі потрібно буде задовбувати штучний інтелект і намагатися від нього отримати те, що ти хочеш. Тим самим, поки ти намагаєшся отримати те, що ти від нього хочеш, ти витрачаєш ось ці кредити. Ти їх витрачаєш, і аїшка тобі каже: чувак, в тебе закінчились спроби, будь ласка, купи ще коїнів. І не факт, що з другої спроби в тебе все вийде. Тож це слизька тема, але так, дійсно, вона частково може закрити потреби замовників. Аїшка навіть іноді копірайтить галіма. Відчутно, коли ти це читаєш, що це просто шаблонна аїшна фігня. Ну я ж думаю, ви теж з цим зіштовхувались, правда? Однозначно кінотеатри. Це дуже повільна смерть, але вона наближається. Гадаю, кінотеатри схожі на те, як радіо також вимерло. Похід у кіно став набагато менш поширеним явищем, але як вид розваги я не бачу, щоб кінотеатри колись зникли. Я, напевно, погоджусь з коментарем стосовно того, що кінотеатр все ж таки це більше про атмосферу. Так, ти можеш дійсно подивитися вдома новий фільм або серіал, заплативши там за підписку, і просто його переглянути. Але в кінотеатрі головне це вайб, І атмосфера. Коли ти приходиш, ти можеш купити собі великий попкорн, величезний екран, також там є стереосистема. Звичайно, що ти теж вдома собі можеш поставити стереосистему, яка буде гарно звучати. Але все одно, напевно, це не замінить того відчуття, коли ти саме йдеш в кіно. А, наприклад, в дитинстві я дуже любив ходити в кіно, і для мене це був в дитинстві це був для мене як свято. От коли ти йдеш в кіно, все, це просто майже день народження твій, другий. Я не думаю, що кінотеатри закриються, але єдину фігню, яку я бачу, це що штучний інтелект може вплинути на кіно. І кіно стане ще гірше. Тут, до речі, нема цього треду, але я хотів би додати, що штучний інтелект, напевно, може дуже вплинути на кіно. Бо останнім часом кіно знімають ну, просто відстійно. Реально дуже важко знайти зараз фільм, який знят гарно. Бо вони всі з цензурою, всі повинні підлягати якимось правилам. Штучний інтелект може вплинути, і фільми будуть ще гірші, ніж роблять зараз. Від цього і похід в кіно буде відстійним. Ну от, якщо дивитися з цієї колокольні, то так, смерть наближається, але вона повільно. А на цьому в нас все. Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео. Я можу поступово знімати його, пробувати, тестувати різні варіанти. Я дуже вас прошу, ви також пишіть, будь ласка, коментарі щодо цих тем, бо теми дійсно цікаві. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.